Знову осінь, люба осінь, чарує нас вона. То зеленаво-жовта, то червона, а то брунатно-золота. То дощик накрапає, то стелиться туман, то небо синє-синє. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться все довкола. Стало різно кольоровим. Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку, їжачкові на хатинку. Про осінь кажуть золота, а я додам ще й багата. Ідучи по селах і містах, вона несе з собою свято. І я за щедрий урожай, який зібрати нам вдалося, вручу їй теплий коровай і верес, вплетений в колосся. У вересня щедра рука, заходьте, він з двору гука, і яблука трусить з гілок. Лісами жовтень сам іде, ще й у сопілочку гуде. Чи птахи всі полинули, чи до зими готові дерева і звірята? Це жовтню лісникові усе потрібно знати. Пожовкли листя і трава, і я вступив в свої права. Листопад. З дитинства до роботи звик, я садівник, орач, двірник. Шаную дуже чистоту, зриваю листя і мету. Своїми друзями вітрами, бо вже зима не за горами.